Робимо розпаковку ось такого павербанка Baseus Star-Lord шістдесятип'ятиватний ємністю на тридцять тисяч міліампер годин. Перше, що можу сказати, Baseus змінили свій трішки логотип і брендування, і коробки. У них зараз вони трошки виглядають інакше. Ну, як на мене, симпатичніше. Коробка така цікава, приємна на дотик, взагалі приємно її просто брати в руки. Ну, це не головне, головне павербанк. З приводу павербанка, його переваги. Перше, він потужний, шістдесятип'ятиватний. Тобто можна заряджати ноутбуки досить велику кількість та більшість, в принципі. Видача в нього хороша. Ємність тридцять тисяч міліампер годин, плюс Baseus заявляє, що тут буде сімдесят п'ять відсотків віддачі і вище. Тобто двадцять дві тисячі міліампер годин ви точно з нього отримаєте. По дизайну скажу, що тут все дуже просто, мінімалістично. Ну, в принципі, як і Baseus завжди робить, класно. От, е, по функціоналу у нас є кнопка і дисплей. Дисплей показує відсоток батареї і під час зарядження або розрядження показує input-output, вихід, вхід, який йде на даний момент. По самих виходах у нас є два на ю ес бі ей, кожен з них максимум може видати тридцять ватт, що досить непогано. ю ес бі сі, він саме потужний, саме він видає шістдесятип'ятиватну зарядку, в принципі, від нього буде зарядка ноутбуків. Ну і мікро ю ес бі на зарядку, ну я вам скажу, що мікро на зарядку то дуже довго, тому завжди краще заряджати з ю ес бі. Тобто він йде як на output, так і на input, тут написано, на зарядку і на розрядку. Ну все, в принципі, по ньому я можу сказати, що м- хороший варіант по ціні на сьогодні, умовно, там за сімдесят доларів в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік можна купити, от осінь двадцять четвертого року. Заряджати такі павербанки, звісно, краще швидкими блоками, там сто ватними і тому подібне. Огляд на конкретний тест по його ємності, по його видачі, по його прогріву добавлю в опис, там один український канал, Едельвейс тест, класні варіанти робить, інший американський, подивитись. В принципі, те, що заявляє Baseus, він виконує, і бренд себе зарекомендував, дуже популярний. Тому рекомендую Baseus.